Привіт! Зараз буду ділитися дещо провокативною думкою. Додивіться відео до кінця, і я чекаю на ваш зворотній зв'язок, мені дуже цінно і цікаво він буде. Яким я бачу сучасний світ? Він мені нагадує перезрілий такий, знаєте, але недозрілий плід. Зараз ми живемо в еру миттєвого задоволення, де домінує культура, яка потребує інфантильності і заохочує до певного нарцистичного ураження. І що я бачу в цьому? З точки зору інфантилізації, я тут маю на увазі нездатність чи небажання витримувати дискомфорт, фрустрацію та затримку бажаного. Тобто ми наче вимагаємо негайних відповідей, схвалення та уникнення будь-якої критики. Це позиція такої собі дитини, яка вважає, що світ має обслуговувати її потреби. Що я маю на увазі під нарцистичним ураженням? Це стрімке зростання епідемії такої істерії я-центричності. Світ розглядається як дзеркало, головна мета якого – відображати нашу унікальність і значущість. Як наслідок цього, будь-яка нехтування чи критика сприймаються людиною як екзистенційна загроза, що веде до підвищення вразливості і агресивної реакції. В такому середовищі, де межі розмиті, а емоційна зрілість відкладається, людина залишається доволі вразливою і нестійкою. І перед обличчям цієї дорослої інфантилізації я бачу, можливо, навіть і єдиний інструмент, але надпотужний, наднадійний, опірний – це психотерапія. Психотерапія – це не мода, не примха, не таблетка чарівна для швидкого щастя. На мою думку, особисто суб'єктивно, це простір, де ми працюємо над трьома критичними антидотами тої інфантилізації нарцистичного ураження. А саме це зрілість. Тобто ми навчаємося витримувати фрустрацію, усвідомлювати, що ми не є центром всесвіту, та приймати відповідальність за свої почуття, поведінку, вибори, думки. Автентичність, але без нарцисизму. Це дуже важливо. Бо шлях до справжньої самоцінності, яка не залежить від зовнішнього схвалення, це навчитися цінувати себе, не вимагаючи від інших постійного поклоніння, не самостверджуватися за рахунок інших. І що вкрай важливо, це здатність до здорової комунікації, а не зіткнення. Тобто в терапії можливо навчитися і знайти вихід від інфантильної вимоги. Світ має мене прийняти до зрілого діалогу. Як я можу взаємодіяти зі світом, при всьому цьому зберігаючи себе. Тому я вважаю, що психотерапія – це такий навчальний інструмент дорослого життя у світі, який постійно спокушає залишатися дитиною. Це особистий тренувальний майданчик для формування стійкої, зрілої особистості, здатної витримати тиск реальності. Тому, якщо ви готові використати такий тренувальний майданчик для внутрішнього зростання, для внутрішнього розширення, запрошую вас у терапію. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!